Так, добрий день. Це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Ми з вами на кухні будемо робити сир з паприкою. Ось тею, що я заказувала на сайті Cheesemaster. Ось, і хочу попробувати зробити ще, додавши трошки базиліку. Теж заказувала на Cheesemaster. Ось. Ці і закваски так само, все там заказувала, там, де я весь час заказую. Ось, хочу робити сир. Казали показати, як я роблю з паприкою. Сир буду я робити качоту з паприкою і з базиліком. Так, молоко я нагріла до тридцяти семи градусів, всипала закваску. У мене є двадцять літрів молока. Всипала закваску, вже півгодини постояло. Тут в мене розведений фермент у воді, переварений, устуджений. Зараз вилью молоко, перемішаю і будемо чекати, коли зробиться згусток. Оставимо з ферментом на півгодини. Так, як зробиться згусток, ну там тридцять-сорок п'ять минут треба для того, щоб зробився згусток. Е, якщо пастерилізоване молоко, то від шістдесяти до дев'яноста хвилин йде на те, щоб зробився згусток. Тоді, якщо вже від стінок стане відділятися згусток каструлі, ми беремо його, ріжемо кубиками по два сантиметри, ось такими кубиками. І включаємо самий малий нагрів молока, ну, вогню, щоб молоко нагрівалося до сорока двох градусів, помішуючи кожний раз, постоянно помішуючи двадцять-тридцять минут, щоб за двадцять-тридцять минут спіло нагрітися молоко до сорока двох градусів. От. Тоді будемо робити далі, буду показувати далі. Так, зерно я помішала тих півгодини, нагріла до сорока двох градусів. Тепер зцідила сироватку. Ну це не все сирне зерно. Я половину відділила в другу каструлю. Сушила зерно все в одному, а тепер розділила на двоє. Одне буде в мене йти з тим, як його, з паприкою, друге з базиліком. Сюди я буду робити з паприкою. Тут більше згусток, більше взяла, бо з паприкою я робила, казали мені, що смачно. Сироватку треба зібрати, щоб зверху був сир, сирне зерно. І додаємо паприку сюди. Ну, паприки додаєте, скільки ви хочете. Я, мабуть, хватить. А може ще трошки. Якось маловато.
Ось так. Хто скільки хоче, той стільки додає. Я додала стільки, мені, мабуть, хватить. Ось. Накладаємо форму і гарно пресуємо. Ось так. Рукою спресовуємо. Зараз всій сир наложимо в форми. Зараз я ще покажу з базиліком, як я роблю. Хочу попробувати. Бо з паприкою робила, пробували, казали, що дуже смачно. З базиліком не робила, не знаю. Ось. І зараз я його ставлю в мищенку і тоді в холоди... те, в духовку. Духовка має бути розігріта до п'ятдесяти градусів. І пропаруємо його три рази по півгодини, перевертаючи кожний раз, кожних півгодини. Тобто півтора години він має визрівати в духовці при температурі п'ятдесят градусів. О, бачите як. Я перевернула його. О, все, одна форма готова. І зараз в духовку буде йти. Так, а тут що у нас остається? І так паршиво, і так недобре. Зараз. Так, я перецідила сир.
А це що за фокус?
Хай буде, хай мені їх треба, я знаю, що це фокус. О. Буде ще в мене одна форма. Щось я думала, що воно в одну влізе, якось більше вийшло. А може, то я там мало оставила. Не знаю, зараз побачимо. Ось так. Бачите, який виходить він з паприкою. Ось. Ось так. Спресували, перевернули, миску поставили. Так, ту каструлю ми заберемо.
Іван, піди подивися, щось дуже малий гавкає. Але я трошки сироватки ще стіджу. Так. Ну, а це у нас базилік.
Йому курка баби Нінки не сподобалась.
Ага. Ну, це теж факт. Раз ні, так ні, то що ж ти зробиш? Але пахне гарно. Так. А це ми такі сердечка зробимо, невеличкі формочки. Ну і що Тузик не гавкає, а він гавкає, що ж ну. Ось так робиться з наповнювачем. Можна додавати кріп, петрушку, хто що яку зелень любить сюди. От, горіха. Ось, любу, любу, любий наповнювач можна додавати. Ну, це вже на ваш, то кажуть, смак. Так. Іванку, мені тебе треба. Зараз я переціджу ще оту. Так, я те, що перецідила, допихаю в ті сердечка. Зараз все й файно в духовці сплавиться до кубки і все буде файно. Так.
І зараз все так з тими міщинками в духовку. І він має пропаруватися, визрівати. От. Півтора години. Три рази по півгодини перевертати треба. Що півгодини перевернули. Якщо духовки у вас нема такої, що виставити температуру, берете в каструлі, нагріваєте воду п'ятдесят градусів і ставите якусь решотку. Бачите, як гарно виходить. І ставите решотку, і на ту решотку ставите форму з сиром. І обкриваєте ту каструлю, щоб вона тримала температуру п'ятдесят градусів. Півгодини постояло, перевернули, воду знову ж таки догріли. Ось. І знову накрили. І тоді у вас буде гарний смачний сир. Ось, бачите, як гарно дивиться. Так, зараз той спресуємо, перевернемо і буду ставити в духовку. А тоді вже як він пропариться в духовці, виймається з духовки, так в формах ставиться його остигати при комнатній температурі, поки не остигне. Остигне, тоді робите розсіл. Розсіл, зараз я вам скажу пропорцію розсолу. Зараз подивлюся. Один літр води, сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам солі. Це вже яке ви засолоне хочете. От, і солити його так. І одна друга чайної ложки ще оцету дев'ятипроцентного додати йому в розсіл. Ось, і солити його, солити його на кожний кілограм шість годин. Ось так. Солиться. Все. Я буду ставити свій сир у духовку. Ось так. Ось така в мене виходить красота.
Влад приїхав.
Біжи, скажи, що зараз йду, тільки в духовку сир поставлю.
Так. Сир той, що ми робили з вами. Важимо, скільки в мене вийшло. Там вроді двадцять літрів молока було, не помню. Що з паприкою робили і з базиліком. Так. Кіло вісімсот п'ятдесят. У мене вийшло сира. Так. Угу. Ладно. Так, вагу ми заберемо. І нам поки місць не треба. Якщо сир сам пресується, ну от пресувати його під вагою, його більше остається. Якщо пропарувати в духовці чи на бані, він більше стікає, виходить його менше. Так, прийшли мені вчора вакуумні пакети. Я заказала на тому розетці. Так, вроді, розетка. Ой, не помню на якому сайті. Розетка вроді. Не помню. Зараз гляну. Да, на сайті на розетка в інтернет-магазині сайт пише ком шоп. Ось такий. Я не рекламую, я просто кажу, бо мене питали, де, де я буду заказувати, щоб я показала. Тут є набор різноманітних розмірів. Ось так. П'ять таких рулонів різних розмірів. На кожному тому, як його, рулоні по п'ять метрів. Так, розмір є двадцять вісім сантиметрів. Розмір є двадцять п'ять. Тоді двадцять, п'ятнадцять і дванадцять. Ось таких п'ять рулонів я заказала різних. Ще тако, таких я не заказувала. Зараз хочу випробувати, буду вакуумірувати дві головки сира. Ось. І попробуємо. Чи вони підходять до мого вакууматора, чи не підходять. Будемо знати. Ось таке то діло.
Відкрити треба. Вони ще заклеєні. Характеристика писала, що можна в них навіть варити в завакумовані там продукти. Ось, ну не знаю, я ще не пробувала тієї фірми. Зараз, думаю, чи то підійде мені до... То, мабуть, замалий буде. Ні, це замалий. Треба взяти трошки більший. У мене є й маленькі, але я того маленького цього вакуумірувати не буду. Бо цей так буде. Нам треба оцей його, мабуть, візьмемо. А ну, по довжині повинен підійти. А може більше взяти. п'ятнадцять, треба вісімнадцять взяти. Ох, оце його. двадцять в мене є. Так. три, чотири, п'ять. Все, то його візьмемо більший. Зараз подивимося. А ні, ще один відкриємо. У мене є коробка для вакуумірованих пакетів тих. Я їх зараз всіх туди зложу. Так. Ти дивися. Не відкрию. Так, куди біжиш? Без дозволу. О, це якраз. Так. Край за... запаюємо. І відрізаємо кусочок. Так. Ось так. Бачите, запаює прекрасно. Як вам показати? Прекрасно запаяло. І положимо сюди головку сира. Відкривайся, заходи. О, трошки задовго взяла, ну нічого. Так легше вакуумірувати, як чуть довше.
Ось так. Завакумірований прекрасно. Я довольна пакетами. Все. Зараз ще один завакумірую. Ну, я вже показувати не буду. Ну, а зараз ми посипемо сир паприкою. Ось такою. Цей, що сир з паприкою. Він буде обсихав, обсихав з тією паприкою, щоб було смачно. І вже як обсохне, я його тоді завакумірую. Або невакуумірованим віддам. Буде видно. Ось такі то справи. Ну, я ще зараз сюди чуть-чуть додам гостроти і легесенько-легесенько додам червоного перцю. Так, дуже чуть-чуть гострого. Ось так, бачите. Хто не хоче, може так не робити. Я додаю. Казали мені, що так смачно. Ті, хто їли. О, ось так. Ну, цього дуже чуть-чуть треба.
Ось так. Ну, тільки на одну сторону. О, і все. І зараз я його занесу зразу в холодильник, положу на просихання. Він то вже трошки обсох, я його вже з розсолу дістала, він вже три дні полежав в холодильникові. Ось, а тепер посипаю, бо якщо зразу по мокрому тільки дістали, це я таку формочку робила. Ось, якщо зразу по мокрому дістали і положити, посипати його, то воно буде, як сказати, розпливатися. А як він вже трошки обсох, ось тоді добре посипати. Можна додати ще сюди чорного перцю трошки до паприки. Ну, я не питала, чи так буде смачно, чи ні, чи будуть їсти. То я не буду додавати. А чуть-чуть червоного, чуть-чуть. Для гостроти. Можна. Ось так. Такий в мене буде е, сир з паприкою. І тепер ще краєчки. Ще десь в мене є копчена паприка куплена. Треба буде взяти копчену. Ну, не хочу великої робити, бо зараз як сипану, то все й висиплю. Можна аж таку, о, бачите, хто хоче. Ну, то й можна. О, ось так зробимо. Кольоровий, кольоровий. Ого. О, ось так. І капельку для смаку. Ну, дуже трошечки. О. Все. Ось такий сир. Це я посипати нічим не буду. Зараз руки з паприки помию, заберу в холодильник. А може один посиплю трошки легенько базиліком. Зараз подивлюся.
Так, цей трошки обмачала я хнелі-сунелі. Те, пфу, господи, базилік. <laughs> Ігор казав хнелі-сунелі, я кажу собі. Базилік. Цей самий, що я купляла на сайті Чізмастер. От, і звідси, і звідси трошечки чуть-чуть, чуть-чуть посипала меленим перцем. Ну, а цей останеться такий, як він є. Я його посипати нічим не буду. Ось таке то діло. Всім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою і всього самого найкращого. Так що, кому сподобався рецепт сира, робіть. Маєте можливість поширити моє відео, поширте. І будемо з вами спілкуватись. Я вже показувати не буду більше того сира. Визріє, і я його відправлю адресатам. Ось таке то діло. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео.